Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка, і цього разу це з Вірени. Ось така посилочка в мене надійшла. Бачите її розміри, і саме найбільше подивіться на висоту посилочки. Як мені написала Нова пошта, що це висота посилочки 10 см. Ну, тут не буде 10 см, то завжди приходила посилка вартістю 70 гривень, а тут прийшло 100 гривень. Ну, на відділенні нагрубили, нахамили, трошки, як кажуть, посварилися з Новою поштою, на що вони відповіли своє улюблене. Всі питання до того, хто пакував посилочку, бо вони сказали, ось це ширина 25 см на 37, на 25 на 38 і висота 10. То при таких розмірах посилка важить 2,5 кг об'ємної ваги. По факту посилка важить 350 грамів. Це дійсна вага, бо на вагах Нової пошти було написано 0,50, так, при тому, що ізначально, не знаю, як це буде на українській мові, на вагах було 0,15. То вираховуєте математично, ну не буде. Тут 2,5 кг. Тож давайте будемо не псувати собі нерви Новою поштою і відкриємо, що ж тут надійшло від Вірени. Я не знаю, якщо буде Вірена дивитися моє відео, то, дівчата, я вас дуже попрошу від усіх ваших клієнтів. Компактно фасуйте посилочки, щоб клієнти, які замовляють через Нову пошту, вони, як правильно сказати, щоб люди, якщо вони знають, що їхня посилка завжди буде йти за 70 гривень, не було сюрпризом, що цього разу посилка така сама зі схемами коштує вже чомусь 100 гривень. Ну, давайте відкривати посилочку. Ось вона отак надійшла. Давайте подивимося спочатку запаковану посилочку не відкриту. Так. Ось так, бачите, в посилочці воно все було. Мабуть, що треба було або трошки сильніше прикласти той пакетик. От якщо б ми навіть отак поставили пакетик, воно б вже зам'ялося.
Ну, давайте дивитися, що ж тут надійшло. Давайте починаємо ми з найулюбленішого, з нашого листочка. Це я перше, що піддивилася. Так, тут у нас іде замовлення, сюрприз на участь у спільному відшиві, подарунки для учасників СП жовтня та листопада, схема А3 та 4 пачечки бісеру за участь у спільному відшиві. Схема та колір бісеру обираються випадковим чином. Також в мене тут схема, бусини і іграшка. Давайте дивитися, що ж прийшло. По-перше, це пряничок. Це той пряничок, який йде за замовлення. Він вишивається на пластиковій канві, то сьогодні я його і почну вишивати. Далі в мене в замовленні була знову іграшка-собачка. Це буде друга іграшка для моїх колег, для мого колеги. Я вже одну таку вишила, подарувала колезі, він приніс додому, і вони з дружиною не змогли поділити цю іграшку, бо дружина хоче собі в машину, він хоче собі в машину, то буде їм кожному по своєму цуцику. В них отакий цуцик, то я його відшию вже не рекомендованими кольорами бісеру, а трошки зміню, ну, щоб вони відрізнялися. Далі, що ж у нас ще в замовленні? У нас ще в замовленні іде, так, давайте покажу, що. Ось такий блокнотик, ручка та цукерочка. Цукерочка, бачите, волошка. А в мене є цукерочка ще з листопада. Я її не з'їла і привезла з собою за 600 кілометрів від дому. То в мене тепер і волошка, і Вірена. Далі, всім улюблене питання було. Чи розкручується оця ручка, чи ні? Дівчата, мабуть, що ось ця штучка, вона знімається. А далі будемо дивитися. Ось тут є піптик, бачите, чорненький. От здається мені, що оце чорне виймається і тоді витягається стержень. Але я не знаю точно, як він виймається, як він розкривається, бо дівчата пишуть, що нібито ручка нерозбірна. Ну, подивимось, розбірна чи не розбірна. Так, є ще так, цукерочку відкладаємо. І є ще ось такий блокнотик. Оце, знаєте, як кажуть, сапожник без сапог. Так і в мене. Працюю на поліграфічному виробництві. Блокнотики роблю часто для клієнтів, а собі, як завжди, на потім. І моє найулюбленіший блокнот в клітинку. Ну, це буде просто вау. Ну, це так само, як ми робимо собі корпоративні блокноти. У нас також саме є Facebook, YouTube, месенджери, тут Instagram, TikTok і QR-код. Мені це дуже подобається. І навіть цей блокнот буде для моїх записів вишивальних у Viber. Бо там треба шукати листочок, де щось записати. То буде ось такий листочок. Далі, що в мене є ще? А в мене ще є ось такий дракончик. Я дуже хотіла зробити СВ по цьому дракончику, але мене одна учасниця нашої групи випередила. Сказати, що я засмучена? Ні, я не засмучена. То людина зробила СВ по ось цьому пряничку і по дракончику. Єдине, що по пряничку я б зробила дійсно, що СВ просто, як я його мріяла назвати, СВ пряник. Оце прянична людина. А людина в нашій групі назвала СВ на пластиковій канві. Ну що ж, пластикова так пластикова. По дракончику його треба вишити, ось тут рекомендовані кольори. У нас жовтий, червоний і синій. Ну, подивимося, жовтим я не буду, може в мене є якийсь там золотистий. От, може тут знайду якісь яскраві кольори, підшию. І треба ще до СВ зробити щось з цією схемою. Я думала, просто вишию і лишу так схему. Але ні, треба робити якусь іграшку. Або якось оздоблювати, або ж вставляти в рамку. В рамку я вставляти не буду, то подивлюся, може дійсно якусь іграшку в техніці пінкіт зробити, або щось цікавеньке. Так, далі тут в нас було, бачите, подарунки за СВ, формат А3, так, подарунок за СВ. От схема А3 формату. Так як в мене дуже багато схем від Ахапкіна, я його вже, чесно скажучи, так складаю в стопочку і відправляю своїй подружці. Вона його дуже любить. В нас з нею такий негласний обмін. Я їй збираю Ахапкіна, а вона мені збирає всі інші схеми релігійної тематики. Тож, мені надійшов подаруночок від Вірени. Ось такий бантик жовтенький. То тепер я знаю, що мені потрібен якийсь рушничок спасівський на жовтенькій канві.
І я вже одразу можу приймати участь в СВ бантиків. Хтось там з дівчат робив СВ, то є, дівчата, я з вами. Ну, а тепер подарунки закінчилися. А ні, подарунки ще не закінчилися. Ось у нас, я витягаю з пакетика. Ось у нас ще один подарунок. Ось такий, бачите, подарунок величезний. Я таку схему бачила, здається, в Єлени Єндовицької. Схема по Хавкіну серед руж. Здається, такої в мене ще не було. Тож, Іринці я презентую вже цю схему на Новий рік. Я якраз буду її відправляти, то, Ірочка, до тебе поїде ще одна схема. І саме моє замовлення. Так, я вам покажу ще раз моє замовлення. Це в мене було дві схеми, два набори бусин і іграшка. Тож, оце іграшка замовлення. Давайте ось так. Ось це замовлення, а ось це, ось, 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 а ось це подарунки. Так, переходимо до замовлення. Ось такі ікони. Ви бачите, ось вони такі нові ікони. Я їх коли побачила, то я їх захотіла придбати саме в такому вигляді. Чому я придбала? А ще в мене ось подарунок, це бісер. Чому я захотіла придбати такі ікони? Бо мені дуже сподобалося, що вони в каміннях. І тут я їх буду вишивати. Я не знаю, кому я їх подарую, але я просто буду їх вишивати. Ось тут в нас ідуть, бачите, сині, це бусини. Ось тут номери бісеру, які потрібні. Так, це повністю бісер. Рубку я додавати тут не буду, не хочу. І зараз подивимося. Ага, ось бачите, 641. Це набір іде до цієї схеми. Ну, давайте подивимось, що в нас тут іде. По-перше, в нас ідуть ось тут, бачите, по краєчку бусинки. Розмір бусинок 3 на 3 мм. Так, зараз я відкрию один пакетик. Другий пакет я відкривати не буду, бо там все те саме. Просто те саме, лише в іншій кількості. Ну, починаємо ми з... От, бачите, вони пофасовані ось так. В дві. Ага, це вони не пофасовані в дві. Це до одної схеми, до Ісуса, а це до Божої Матері. Ну, давайте відкриємо 600, так, 641. Дивимось.
Тут у нас ідуть ось такі бусини 3 на 3 мм, які вшиваються по краєчку. Далі йдуть бусини розміром 3 на 6. От вони вшиваються от сюди зверху. Ось такі бусинки, вони такі продовгуваті. Зверху йде, як це називається, шарик, да, а донизу вони зменшуються. Потім йдуть ось такі стрази в цапах. Бачите, вони кольору 16, ні, не 16, 17070. От, я б сказала, такого кольору йдуть ці стразинки. Розмір цих стразинок у нас 6 на 6. Далі йдуть ось такі пришивні камінчики. Пришивні камінчики. От камінчик я відкрию і подивлюся, він іде пластиковий або він іде скляний. Так, камінчик іде пластиковий. От бачите, отакий камінчик. Їх потрібно всього 6 штук. Так, а в наборі дають їх 7. Ну, на той випадок, якщо ви щось загубили. Потім ось таких стразів в цапах повинно бути на схему 9 штук. Їх в нас йде 10. На той випадок, якщо ви загубили. І буси розміром 8 на 8. Фігурні, їх йде 8 штук. Тут їх йде також 9. Давайте подивимось бусину. Ми зараз відкриємо її і подивимось. Так, бусина дуже цікава, така рифлена. Бачите, рифлена така бусина. Я що зараз думаю? Завтра я хочу поїхати до магазину і придбати на тризуб стрази. То я візьму ось цю схему і подивлюся, може я знайду стрази в цапах сині, саме сині, треба мені взяти ось ці бусинки буде і підібрати такий самий колір. Може я знайду стрази в цапах темно-синього кольору і подивлюся, щоб пришити сюди стрази в цапах. Ікона, я вам скажу, дуже гарна, просто дуже гарна. У мене немає слів, яка вона красива. І думаю, а чи не випустить Virena такі схеми в якомусь іншому кольорі? В якому, я не знаю. І я вже одразу думаю, яку б сюди підібрати рамку.
І де її взагалі замовити? Ну, це не просто буде тоненький багет, а дійсно хочеться, щоб це були красиві, красиві ікони. Вишивати їх буде одне задоволення. Тут іде техніка шов назад голку, нібито легко, але в той же час треба буде добре постаратися, щоб воно вийшло гарно. Які сюди дають кольори бісеру? Два зелених, синій, два сині, голубий, які тут ще йдуть, 17070, 17090. Ці я номери розумію, 08 286. Оце я не знаю, що за номер. І також я не знаю, що це за номер бісеру 78 691. Просто я перший раз таки бачу. Далі в нас іде білий і йде колір 46010 та колір 17708. Це в нас іде на одяг. Ось тут сіренький, так, ось тут де одяг, воно йде сіреньким. Треба буде взяти два цих кольори і подивитися. Давайте ще подивимось на вишивку Ісуса. Тут такий самий набір бісеру, точніше бусин, все те саме, тільки різна кількість. Так, здається, мені різна кількість. Так, ну якщо в святій, як називається, Божа Матер, то там зубчиків, ось цих зубчиків іде 145 штук, і кругленьких бусинок, отаких 565, то в Ісусі йде зубчиків 91, а бусинок іде 342. Далі, кольори бісеру йдуть такі самі. Єдине, що, давайте подивимось, тут 18, тут 13, немає 5 кольорів. Ага, якого ж кольору в нас немає? Синій, в нас відсутній сірий колір і в нас відсутній зелений колір. Тобто тут немає зеленого і немає сірого. От. Подивимось, як це буде виглядати. От, відшивати я точно, що буду кожен колір своєю ниткою, щоб було дуже гарно. І сподіваюсь, що це буде вишито якнайшвидше. Але я не буду загадувати, коли я це вишию. Ну, як вишию, так вишию. Єдине, що я хочу нагадати, що ось ці камінчики, ось ці бусинки, а також ось тут буси, прошиваємо ниткою по 2-3 рази. Ну, щоб буси як кажуть, плотно прилягали до тканини. Я вам всім дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай в наступаючому новому році в кожного здійсниться та мрія, яку він хоче. І до наступних відео на моєму каналі.